Духм'яний хліб, лани широкополі, спів солов'я і пісні кобзаря. Було усе, й Дніпро ревів ревучий, та застогнала від війни моя земля. Дніпро і Київ, Харків, Маріуполь прокинулись від вибухів війни, прокинулись від нападу Росії, яка прийшла у шатах сатани. Накрили Україну на світанку. Ці вибухи, що чуємо щодня. 5 днів, ось 8:20, 200. А досі горе нам іде від москаля. Ти, визволитель, брат, ти просто нелюд. Російська нечисть, окупант, ти орк, свиня. Ми не пробачимо тобі дітей померлих. Різні у Бучі, смерті Ірпеня, вокзал у Краматорську, Волноваху, Ізюм, Ірпінь, наш Київ, Павлоград, Зеленодольськ, малесеньке містечко, яке нещадно обстріляв рашистський град. Дивлюсь в обличчя подруг і, здається, всі постаріли, наче вік пройшов. А материнське серце навпіл рветься, від жаху у матусі стине кров. За тих дівчат, зґвалтованих ордою, за тих синів, що боронили край, і за дітей, розстріляних тобою. Прощення не чекай від нас, москаль. До Бога я раніше не звертався. Тепер, під час війни, щодня молю, врятуй дітей, захисників, старих і молодь. Всевишній, бережи країноньку мою.